Вітаю вас, хлопці і дівчата. Сьогодні розповім про легендарний ніж і, напевно, найпопулярніший ніж у світі за кількістю продажів – Opinel. Ніж французького селянина. Коротко розповім про нього, тоді подивимося, як він ріже, і в кінці просто порівняємо. У мене Opinel номер вісім, порівняємо його розміри з іншими ножами, які в мене є на, з собою на даний момент. Я думаю, буде цікаво. Так, дивіться, ось ця опінелька. Дуже популярний складний ніж у світі. Розповім вам, на що звернути увагу, які бувають там види, підвиди, так? І які навіть аксесуари купити. Потім подивимося, як він ріже, і порівняння з іншими ножами. У мене поставлявся в такій коробочці. Як ми бачимо, виготовляється із тисяча вісімсот дев'яностого року, тобто ніж з більш ніж столітньою історією. Реально виготовляється у Франції, не, не в Китаї, а саме у Франції. І давайте подивимося, що тут всередині. Ось герой нашого огляду. Щоб його відкрити, тут є система як закривання, так і відкривання, так і блокування у відкритому і закритому вигляді віроблок. От вона повертається, це кільце, це вже всі знають. Хто не знає, то я показую. Щоб відкрити ніж, потрібно от поставити в таке положення, і тоді ми можемо відкрити опінелечку. Щоб заблокувати ніж, щоб він не складався, повертаємо це кільце отут. Все, він же не складеться. Звичайно, це не ніж, одразу вам кажу, не для таких складних робіт, це для порізки продуктів, тому тестів з забиванням цвяхів там чи розрізанням деревини не буде, тільки як він ріже по продуктах із заводською заточкою. Що вам потрібно знати при виборі ножиків Opinel? Вони легенькі, недорогі, і за свою ціну це один з найкращих варіантів. І рідко що ви зможете купити за, наприклад, там десять чи п'ятнадцять доларів, що реально зроблено у Франції. Ці ножі бувають як з нержавійки, так і з вуглеродної сталі. Я взяв нержавійку, інші люблять вуглеродку, типу вона краще ріст там, але з нержавійкою менше проблем, вона менше ржавіє. Друга проблема, друге питання буває з різними руків'я, з різної деревини. В моєму випадку я взяв з оливи. Найдешевший варіант це є бук і найпопулярніший варіант. Також є ще дуб, горіх. Горіх дуже гарне руків'я, але вони можуть набухати, ця ручка. І коли, чи під час дощу ви його десь намочите, чи навіть просто, якщо буде така волога погода, так, якийсь туман, може таке бути, що ви настільки набухне отут дерев-, ручка деревина, що ви не зможете просто руками відкрити оце лезо. Воно просто тут застрягне, поки воно не висушиться. Нічого страшного в цьому немає, він висихає і потім можна ним користуватися. Є навіть такий жарт, що опінельки потрібно носити разом із лезерманами. Тобто, коли він за, отут заштопориться від того, що розбухла деревина, ви е, пласкогубцями, пасатижами від лезерману будете розкривати лезо. Ну, це такий жарт. О. Так що найбільше набухають бук Щоб і бук, дуб, горіх, щоб не набухало, умільці в маслі вимочують це, намочують ці, обробляють руків'я ножів, так? Або є інший варіант, це просто придбати ніж з дерева, яке не набухає. В моєму випадку це олива або бубінга. Можна бубінга, це африканське дерево, брати, або олива. Олива трошки дорожча, ну трошки відсотків на п'ятдесят. І не всіх довжин лез вона є. Тільки Victorinox номер вісім і Victorinox номер дев'ять є з оливою. Так що, крім градацій по нержавійка чи вуглеродка і по виду руків'я, так, з якого дерева, також є ще третє, по чому ви можете вибирати цей ніж, опінельку, це є розмір леза. Розмір леза відносно легко орієнтуватися, тому що вони йдуть по номерах. Бачите, в мене олива номер вісім. Вони є від номера, зараз продаються, колись було від номера один, а зараз продаються від номера два, десь, по-моєму, до номера тринадцять. І тобто, чим більший номер, тим більше лезо. Тут номер вісім, і лезо тут вісімдесят три міліметри, вісімдесят чотири вісімдесят три міліметри. Номер хочете дев'ять, берете, хочете дев'ять сантиметрів, чи десять, наприклад, берете Віктор, Opinel номер десять. Але яка є проблема? Найпопулярніша модель, розмір у світі це номер вісім, Opinel номер вісім. Ось це, бачите? Потім ми подивимося, як вони по продуктах. Ну, тобто це оптимальний от, от розмір. Більшого такого е, мачете і не, не потрібно для того, щоб носити кишеньковий ножичок такий для порізки продуктів, а не когось його ним лякати. І тому під номер вісім найбільше є варіантів. По-перше, є різні подарункові варіанти. І найбільше варіантів з руків'ям. Тобто ви оливу номер п'ять чи Victorinox номер десять на даний момент, на момент запису ролику, ви, по-моєму, нема такого випуску. Є от вісім найбільше всяких варіантів. Ну, або берете десять, берете, наприклад, бук і вже самостійно отут можна його замочити у, у, у маслі. Для кого ці ножички? Ну, дивіться, це є ніж, його називають ніж е, французького селянина. Тобто ви десь, вам потрібно, йдете на пікнічок, чи йдете гри, е, гриби шукати, чи йдете ви рибалочка, ніж легенький, в руку лягає, о, дивіться, показати, дивіться, в мене середнього рука дорослої людини, бачите? Прекрасно лягає в руку ручка, більше не треба от з собою носити. Це не ніж для там бушкрафту, для виживання, для того батонінгу, це не для того, щоб там деревину застругувати. Це є саме по продуктах. Легенький, практичний. Якщо у вас правоохоронні органи таке побачать, питань ніяких не буде. Для тих, хто не забобонний, а я не забобонний, це прекрасний варіант, наприклад, для подарунку. Дивіться, який ще можна до нього взяти аксесуар. Також відносно річ недорога, в районі, я вам приведу, де я на Оликсі це купував. Це є заточний камінь для, спеціально для Opinel, рідний, бачите, от придбав.
Навіть написано, що під кутом двадцять градусів його заточувати. Чим цікавий цей камінь? Коштує він небагато, придбав, ну, менше ніж, по-моєму, в районі вісім доларів. Що цікаво, що це е, компанія то французька Opinel, але сам кар'єр вони викупили в Італії, Ломбардія. І там вони вже, по-моєму, з п'ятнадцятого століття вони видобувають цей заточний камінь. Оскільки це камінь натуральний, в нього грітності нема, тобто е, градації шершавості, ну так, люди говорять, що десь в районі тисячі гріт, так приблизно він має. Дуже такий гладенький, це для того, щоб поправити ніж. Тому що із коробки, із коробки він дуже гострий, так, але, по-моєму, невеличкий якийсь є заосенець. Він реально гострий, я бачу. Але є заосенець, і папір він мене не зміг порізати. Десь я бачу, тут є такий невеличкий міні-заминчик. О, а по продуктах зараз ми подивимося, я думаю, буде ідеально він різати. І, до речі, якщо ви хочете, йдете десь на день народження і хочете подарувати людині, незабобонній людині, класний, бо в нас кажуть, ножі не дарують. Хто то видумав? Якщо ніж гарний, все прекрасно можна дарувати. О, ви йдете до хорошої людини, дивіться, який класний подарунковий набір. Опінелька, в моєму випадку олива, так, трошки така елітніша серія. І хороший похідний, невеличкий ніж для заточування ножів. До речі, оцей камінь, заточувальний камінь, а не ніж. Заточувальний камінь, до речі, тут гарно зняті фаски, бачите, отут по краях, щоб лезо не, не... Це водний камінь, щоб лезо не шкодилося. Водний камінь, намочити трошки водою і от поклали на руку, тільки акуратненько, і сюди, туди. Можна гострити. Тепер давайте по продуктах і порівняння із іншими ножами. Так, ну що, подивимося, як працює Opinel номер вісім, заводська заточка, нержавійка в реальних умовах. Будемо моделювати сніданок французького селянина. Хліб чорний, от по довжині він, як е, по довжині з, з цим ножем. Але е, різ хороший, питань нема. Ну, звичайно, трошки для хліба, як і для більшості складних ножів, так, кишенькових, е, не повністю вистачає, але нарізати, ви бачите, можна. Так, моделюємо. Французький селянин вирішив, вирішив порізати ковбаску. Попробую, спробую тонко. Так, тонко прекрасно ріже. Дуже мені подобається різ. І, якщо чесно, з тих ножів, ну я не, не, не такий вже прям ножеман, але з того, що я, що я мав, це, напевно, один з найкращих різів, як він ріже. Так, тепер подивимося помідор. Прекрасно. Прекрасно, дивіться, як воно. Це заводська заточка, дуже найтоненько. Це, напевно, найкраще на даний момент з того, що я мав, з тих ножів, найкраще він ріже.
Відносно не, не товсте лезо тоненьке, та? Прекрасно ріже. Подивіться, яке, як, яка, як він аж просвічується тоненьке. Огірок. О, взагалі прекрасно. Це створений от для таких продуктів ніж. Це ідеальний, це його стихія, отак я вам скажу. Це його стихія. Просто як ніж, гарячий, не просто ніж в масло, а як гарячий ніж в масло. Так, тепер ковбаска трошки така міцніша. Вже якась салямі, та? Салямі італійська, ніж французький, салямі італійська. Також добре ріже. Все дуже добре. Дуже добре, ідеально. Я не знаю, чи французи їдять сало, але ми змоделюємо ситуацію, що французький селянин вирішив поїсти сала. І хлопці, дівчата прекрасно ріже. Прекрасно. Як я говорю, цей ніж Opinel створений для продуктів. Прекрасно. Можна тут тонесенько, прямо тонесенько нарізати. А тепер подивимося, як ним можна щось намастити на хліб, щоб приготувати канапулечку. Також для цього прекрасно підходить. Якісь польові умови. Супер. Я не знаю, чи французький селянин їв банани, так, сто років тому. Але ми подивимося, як воно ріже. Ого-го. Просто ледь не під власною вагою. Без ніяких зусиль. Хлопці, дівчата, це, напевно, ідеальний ніж для нарізання продуктів. Це сто відсотків. А ну давайте подивимося, як цей ніж ріже сучасні, то, що ми використовуємо, лимончики. От вам треба до чаю. Супер. Єдине ем, довжини для лимону, бачите, видно вам впритик. Opinel номер вісім впритик. Якщо для кухонника його брати, не для кишенькового ножа, там десь на гриби, чи на рибалочку, так, чи в ліс, чи з собою носити. А якщо для, для продуктів, то в кухні я би вже брав, напевно, Opinel номер десять. Трошки, щоб він був довше лезо. Давайте подивимося тверде зимове яблуко. Супер. Супер. Воно його ріже, не розламує, тому що лезо саме тоненьке, і воно його, воно його ріже, не розламує, все шикарно. Давайте подивимося моцарела. Це є м'який сир, це не є твердий сир, але спробуємо його нарізати.
Та, це м'який продукт. Ріже, ріже, ріже. Але це сир м'який. Плюс, якщо от чуть-чуть довжини леза, напевно, Opinel номер вісім отут би згодилася. О, але нарізає для того, щоб поїсти так, то можна собі нарізати. Ну і дивіться, як Opinel номер вісім, так, як, як він виглядає порівняно з іншими ножами. Victorinox дев'яносто перша серія лезо, бачите, розміри порівняно з Opinel номер вісім. Це є Mora Companion. Mora Companion, от так от. Товщина. І Kudu Cold Steel від американо-китайської компанії. По довжині, дивіться, яке здорове лезо в Kudu. Ото для продуктів це взагалі ідеальний. Але він досить великий. По товщині. От. Ручка здорова. Ну, одним словом, Opinel номер вісім. Це по розмірах один з оптимальних варіантів, особливо як для кишенькового ножа. Якщо ви хочете вже постійно для кухні щось купити, так, і, і саме складний, то вже можна дивитися Opinel номер вісім. Я так думаю. Для рибалки, як на подарунок, в ліс з собою, на гриби, Opinel номер вісім один з найкращих варіантів. Різ шикарний, зроблено все дуже акуратно, більш ніж столітні традиції. Все, всього найкращого.